Слава Богу! Дорогі слухачі, сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про молитву. Господь є святим Богом, а ми Його творіння. Тому ми не можемо ставити ніяких ультиматумів для Господа. Але ми, як Боже творіння, можемо просити в Господа Його милості. При цьому Слово Боже відкриває нам наступне. Бог приймає лише ту молитву, яка є у відповідності до Божого Слова. А саме, перше, Господь не приймає молитви від тієї людини, котра живе грішним життям і відкидає заклик Господній до покаяння. Так говорить Господь через перше послання апостола Петра 3:12. Очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Отже, для того, щоби наша молитва була прийнята Господом Богом, нам найперш необхідно виконати заклик Христовий, який записаний у Євангелії від Марка 1:15, де так промовляє Господь Ісус Христос: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Друге. Щоби наша молитва була прийнятою Господом Богом, нам необхідно перебувати у Божому Слові, стараючись щоденно уважно читати і виконувати новий заповіт. Адже так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 15:7. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І навпаки, якщо ми не будемо перебувати в Ісусі Христі, а Господнє Слово не позостанеться в нас, то, як би ми не просили, все одно ми нічого не отримаємо від Бога.
Третє. Також для того, щоб наша молитва була прийнята Господом Богом, нам необхідно виконати наступне Слово Боже, яке записане у Євангелії від Марка 11, 24, 25, де так говорить Господь Ісус Христос: «Усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші». Дорогі слухачі, нехай для нас зразком молитви буде приклад Христової молитви перед голгофськими стражданнями, у якій Господь Ісус, як Син людський, так молився, благаючи: «Отче, коли волієш, пронеси мимо мене цю чашу, тобто цю долю. Та проте не моя, а Твоя нехай станеться воля». Про це ми читаємо у Євангелії від Луки 22:42. Амінь.